Дівчата, і ви до цих продавців прийшли, правда, класні продавці?
Класно.
Найдешевші в Хмельницькому. Слухайте, у вас тут черга? Ну я почекаю, я почекаю.
Окей.
Так, будь ласка, я як попадаю в Хмельницький, одразу вже до вас. Мені потрібно на подарунок батькам. Тільки давайте так, що будете показувати, одразу мені говоріть по ціні.
Так.
Бо ви знаєте, батькам щось ну, недороге сильно. Хоча це я буду робити, ну, давайте покажемо, що у вас є на подарунок для батьків. Е, це ви що показуєте?
Це лице я показую.
Лице.
Але ціна сто п'ятдесят гривень за штучку.
О, полотенце треба, супер. сто п'ятдесят гривень.
Але якість бомбезна.
Ну, це саме якісні.
Так.
сто п'ятдесят гривень штучка, саме якісні.
Стопроцентний котон. Так.
сто процентів котон. Так. А якщо ми хочемо покривало батькам, можете мені показати якесь покривало, якийсь шарпей?
Шарпей, вафелька.
А яка ціна?
Е, вафелька буде триста п'ятдесят, шарпей триста п'ятдесят буде,
А, н- я не чую, не чую, будь ласка. Вафелька триста п'ятдесят. А ці шарпей?
а шарпеї чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. А поч...
Це євророзмір.
почекайте, а я бачу в магазині ті, що по вісімсот. То це які вони?
Це те саме.
Вісім- А ну розкиньте мені один, покажіть. чотириста п'ятдесят гривень? Блін. То це дивіться, якщо я зараз візьму оце чотириста п'ятдесят гривень, і ці полотенця шістсот гривень самі якісні, то це буде крутий подарунок.
Так. Так.
Ой, бомба. Супер. А якщо є ще щось таке м'ягеньке, якісь по- покривала такі не- недорогі, що ви ще можете показати?
Такі можуть бути. Це розмір метр п'ятдесят на два, триста гривень.
триста гривень?
Так.
А по якості? Слухайте.
Хороші, м'ягенькі, можна накриватись, можна застелити.
Боже, які м'ягенькі. Круто. триста гривень. Блін, да це ж недорого. Да, я не пожалів, що до вас знову прийшов. Так, давайте мені.
Кухні.
Кухні? А що з кухні?
Кухні море.
О, точно, то ж кухня є у всіх.
І такі, і льон.
А кух... а скільки оці полотенечка кух... кухонні коштують?
Е, такі будуть по тридцять п'ять гривень штучка.
тридцять п'ять гривень?
Да, тут їх дванадцять штук.
То це ж безкоштовно. тридцять п'ять гривень.
Такі коти є класні, ляні, по п'ятдесят гривень.
Блін, кухню теж треба, да. Значить, дивіться, кухню мені підходить, полотенця оці круті мені підходять, і той шарпей давайте.
Добре.
Це бомбезно, блін, оце ціни.
Все.
Це скупився на, на тисячу двісті гривень, а таке відчуття ніби на п'ять.
Да.
Все супер, дякую вам.
Будь ласка.